У центрі Луцька поменшає зелених насаджень. Незабаром на театральному майдані зріжуть хворі та всохлі дерева. Зокрема, дві ялинки біля юнацької бібліотеки і Палацу культури та каштан біля драмтеатру. За словами екологів, деревам, які ростуть в центрі міста, вже 40-50 і більше років. Крім того, у міських умовах вони почуваються значно гірше, аніж у природних.
Це і загазоване повітря, і механічні пошкодження крони в зв'язку з тим, що прокладаються якісь комунікації, бруківка, проводиться ремонт, ушкоджується коренева система дерев.
Ялинам, наприклад, буде значно краще у лісах Полісся, аніж в центрі Луцька.
Хвоя змінюється раз в 2-3 роки, і таким чином в хвої накопичується дуже велика кількість токсинів, які сприяють швидкому відмиранню дерев.
Дуже вразливі до зовнішніх впливів каштани, яких також багато в Луцьку. Одне дерево на театральному майдані вже відмерло, ще декілька всохнуть за 2-3 роки. Крім того, на уражених каштанах активно розвиваються різні хвороби та грибки.
От зараз тут на театральному майдані ми можемо спостерігати на двох деревах каштанів таке явище, як ремонтантність або повторне цвітіння, що виснажує дерево, і на наступний рік ці дерева вже не будуть плодоносити і щораз будуть більше виснажувати, що в результаті приведе до їх загибелі.
На місці дерев, які зрізають, завжди садять нові. Але з театральним майданом справа дещо інша. Ще раніше у місті проводили конкурс на кращий проект благоустрою майдану, тому розглядати питання зелених насаджень краще в комплексі. Ми запитали у лучан, що вони думають про зрізання дерев та чи подобається їм узагалі, який вигляд має центр міста.
Мені подобається. Ялинки подобаються. І зрізати їх не можна.
Чому?
Тому що буде негарно. Поки нове виростуть, це буде негарно. Все. А на Новий рік вони дуже красиві.
Краще наняти фахівця, який знає, як до ладу привести. Оце, ну, більш доречно буде. А зрубати то багато ума не треба.
Мені дуже подобається, що на Новий рік ми кожен рік не ріжемо нову ялинку в лісі, а у нас своя ялинка росте.
Центральні ялинки Луцька поки що чіпати не будуть, але їхня привабливість, підтверджують екологи, щороку падає. Тож через деякий час їх все ж доведеться зрізати.
Є однорічний приріст, є шишки, тобто рослина дає плоди, тобто це ознаки того, що вони ще не готові вмирати і, відповідно, ми їх не плануємо видаляти. Ще деякий час вони залишаться головними красунями міста на новорічні свята.
Екологи додають, що під час реконструкції театрального майдану з'являться нові види дерев, більш стійкі та пристосовані до місцевого клімату. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.